Спеціальність є однією з перших в нашому університеті і існує з моменту його створення. Спрямована на підготовлення висококласних інженерів в галузі проектування верстатів, інструментів, різноманітних машин та обладнання.
Керівництвом нашого університету створені проєктні групи для розробки освітніх програм і перспективних навчальних планів. Наша проєктна група стосується спеціальності сто тридцять три галузеве машинобудування. До складу цієї нашої групи, окрім мене, входять доктори технічних наук, професори Вітенько Тетяна Миколаївна і Рогатинський Роман Михайлович. Наша спеціальність сто тридцять три галузеве машинобудування є провідною серед спеціальностей інженерного спрямування, які якраз орієнтуються на загальне і, е, прикладне машинобудування. Наші освітні програми сформовані для здобуття трьох рівнів вищої освіти. Перший рівень, тобто бакалаврський рівень, другий рівень – магістерський рівень, і третій рівень – це рівень пі ейч ді або рівень доктора філософії. Перший рівень є базовим, він якраз і стосується випускників шкіл і коледжів, які бажають навчатися в нашому університеті і здобувати свою фахову спеціальність в царині галузевого машинобудування. Слід зазначити, що наша спеціальність є такою, що найбільш широко охоплює сукупність сучасних інженерних знань, власне, стосовно механічної інженерії, тобто машинобудування. Розроблені нами навчальні плани і програми є системними, комплексними і такими, що орієнтовані на практичне застосування здобутих знань. Серед цілей нашого освітнього процесу є обґрунтування розробки нових і удосконалення існуючих сучасних технічних об'єктів машинобудування, застосування сучасних методів проєктування на основі математичного і комп'ютерного моделювання сучасних машин, конструкцій і вузлів. Перш за все, хотілося б сказати, що всі освітні програми і навчальні п-, плани, які нами розроблені, спроєктовані на формування трьох груп компетентностей. Перша компетентність – це інтегральна компетентність, тобто здатність молодої особи розв'язувати складні спеціальні задачі, спеціалізовані задачі у нашій галузі знань, і вона характеризується комплексністю та невизначеністю умов здобуття. Друга група – це загальні компетентності, як от здатність генерувати нові ідеї, часто називається креативністю, здатність діяти соціально відповідально, здатність працювати в команді, здатність реалізовувати свої права і обов'язки як фахівця і громадянина України. Щодо спеціальностей фахових і компетентностей фахових, то слід назвати здатність застосовувати можливість і потребу застосовувати аналітичні методи і комп'ютерні програми для розв'язання задач галузевого машинобудування, здатність застосовувати нові знання, здатність застосовувати комп'ютерні системи проєктування та спеціальні програмні засоби. Усвідомлення всієї цієї системи компетентностей дозволили розробити і створити нам перспективні навчальні плани підготовки фахівців. Ці плани дозволяють отримати фундаментальну фізико-математичну освіту, дозволяють отримати загальні інженерні знання, а також практичну фахову підготовку, яка орієнтована на передові зразки вітчизняних і закордонних вищих навчальних закладів. Характерною особливістю наших навчальних планів є неперервна підготовка із комп'ютерних дисциплін, з автоматизованого конструювання, з фахової підготовки та підготовки із іноземних мов. Я думаю, що ці наші наробки, які, над якими ми працювали протягом багатьох років, над якими кафедра конструювання верстатів, інструментів та машин е, працювала з точки зору їх удосконалення, модернізації, адаптації, допоможуть вам стати справжніми інженерами. Запрошую вас до вступу на нашу спеціальність сто тридцять три галузеве машинобудування, на нашу кафедру конструювання верстатів, інструментів та машин. Бажаю вам у цьому досягнути найбільших успіхів і отримати ґрунтовні знання.
Щоб надати студентам знання та вміння, що необхідні в сучасному світі, ми побудували навчання на основі сучасних комп'ютерних технологій та систем автоматизованого проектування. Практичні навички з три де-моделювання деталей, механізмів, інструментів, вузлів та складних систем, що підкріплені теоретичними знаннями із базових фундаментальних дисциплін, в комплексі з використанням систем автоматизованих комп'ютерних розрахунків, дозволить вам втілити найсміливіші ідеї та проекти від ескізу до готового виробу в металі. Однією з компетенцій наших випускників є розробка керуючих програм різної складності для верстатів Щ П К, що в комплексі формує зрілого інженера. Підготовку забезпечує кваліфікований персонал під керівництвом кандидата технічних наук Кобельника Володимира Романовича.
Шановні майбутні вступники, вас вітає кафедра конструювання верстатів, інструментів та машин Тернопільського національного технічного університету імені Івана Пулюя.
Кафедра конструювання верстатів, інструментів та машин здійснює підготовку висококваліфікованих фахівців за спеціальністю галузеве машинобудування з орієнтацією на спеціалізацію верстати та інструменти в машинобудуванні. Кафедра використовує сучасну потужну матеріально-технічну базу, яка складається як з комп'ютерних лабораторій, лабораторій теорії різання, різального інструменту, науково-дослідних лабораторій, лабораторій металообробного обладнання. Ставши кваліфікованим фахівцем зі спеціальності галузевого машинобудування, наші випускники знають, як і вміють конструювати, експлуатувати машини та обладнання сучасного виробництва, моделювати складні системи з допомогою сучасних комп'ютерних програмних пакетів та засобів, програмувати та експлуатувати верстати з числовим програмним керуванням. Ці всі знання, безперечно, їм дають можливість бути конкурентними на ринку праці.
Висока якість знань та вмінь наших студентів неодноразово підтверджені перемогами у всеукраїнських олімпіадах та конкурсах наукових робіт, а випускникам дає можливість реалізувати себе у житті.
Для мене вибір спеціальності та університету був не випадковим. Я однозначно орієнтувався на технічні спеціальності і зупинив свій вибір на кафедрі конструювання верстатів, інструментів та машин, тому що тут проводилися і проводяться дуже серйозні наукові роботи, що мені допомогло захистити кандидатську дисертацію. Я однозначно можу рекомендувати кафедру з декількох причин. По-перше, тут дають дуже серйозні знання. По-друге, ці знання можна використовувати в різних галузях. І по-третє, на сьогоднішній день на ринку праці серед українських і закордонних компаній є дуже великий попит на інженерні спеціальності.
Мрія дитинства – бути інженером, тому вибір спеціальності для мене був передбачуваний. Здобуті знання та вміння за період навчання в свій час дали мені базу для старту кар'єри. Будучи студентом третього курсу, я мав можливість поєднувати навчання і роботу за спеціальністю інженера-конструктора. Керуючи виробництвом, я бачу теперішні потреби і перспективи галузі. Є великий попит на хороших інженерів. Кафедра дає хороші знання, хорошу підготовку, тому я рекомендую вчитися на цій кафедрі.